На перегляді у нас сьогодні Renault Megane третього покоління, рестайлінг, дві тисячі чотирнадцятий рік. Бачите, вже фари такі каплевідні, е, нові. З двигуном один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Механіка. Привезли із Бельгії, розмитнили, зробили сертифікат. І знаходиться ось на нашому автомайданчику, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, ось прямо біля МРЕО. В будь-який момент готовий до першої реєстрації. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати з урахуванням пенсійного фонду, ну всі платежі в МРЕО, близько шести з половиною тисяч гривень. Зараз детально покажу цей автомобіль. Без Д Т П і не фарбований жоден елемент. Пройдусь товщиноміром, покажу. Це для поціновувачів нефарбованих міганів. Ось класний екземпляр. Вид у цього автомобіля однозначно є. Чорний колір, тонування ззаді, релінги хромовані. З хорошої країни приїхала машина. З теплої. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Пробіг оригінальний, двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Пробивається по європейським базам. Рівненький і по зазорам, і по кузову. Ззаді парктроніки. Є датчики світла, датчики дощу. Противотуманки, леди, денні ходові вогні. Лінзована оптика. Хороше світло.
Лобове скло мінялось в сімнадцятому році. Ще, мабуть, на гарантії була машина. Так, пройдусь товщиноміром, поки що не фарбований автомобіль. Хоча це не головне, як для мене, но рідко знайти просто нефарбований Меган. дев'яносто два мікрона, дев'яносто три, вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят, дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, вісімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят три, шістдесят один, дев'яносто, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят п'ять, вісімдесят два, дев'яносто сім, вісімдесят вісім. Ну, бачите, жодна деталь не фарбована. І, до речі, в Меганів третіх крила передні залізні, ну, металічні. А Renault Scenic третіх, в них пластикові. До речі, є і Renault Scenic там стоїть. Теж чорного кольору, класний. Тепер по салону і технічно пройдемось. Ось такий салон. Стан крісла водійського. Руль шкіряний, круїз-контроль є. Навігація, монітор, двохзонний клімат-контроль. Датчики світла дощу вже говорив. Всі чотири склопідйомника. Підлокотник. Шестиступка механіка. один і п'ять DCi, дизельний двигун. К дев'ять К. Що мені подобається у Меганів, дуже великі двері і дверні проєми, легка посадка. Так, конструктивно, грамотно продумано. Ну і ззаді цей диван так зроблено, що достатньо місця навіть для таких високого зросту пасажирів.
Ну і величезний багажник. В своєму класі дуже великий багажник. Ось стан. Стан карти. Пороги, пластик, резинки, крісла. Ось бріфи бельгійські. чотирнадцятий рік. Так, подивимось приборку. До речі, гляньте, який стан руля. Як новий. двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Помилок немає ніяких. Два ключі. Уровень масла. Все в нормі. Клімат чітко працює. Помилок немає. На ручнику зняв. Ну і двигун підемо подивимось. Ось робота двигуна. Всі його знають. один і п'ять дизель К дев'ять К. Топливна Continental. вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Нічого не крутилось тут. Ну, Д Т П тут точно ніяких не було.
Тут і горловина, і щуп в одному. Два в одному. Класно працює двигун. Рівненько, тихенько. Що мені подобається в Мегана, це що знизу, зараз покажу. Ось цей пол під запаску і там все остальне, воно пластикове. І в Сценіка, і в Мегана. Тому класно, не ржавіє нічого. Не димить, масло не бере. Ну, класний, класний живий Меган. Тому, друзі, хто шукає хороший Меган, любить ці машини, знає їх, то ось дивіться, рестайлінгова модель чотирнадцятого року. Приїжджайте. Дуже достойний. По ходовці питань нема. Щеплення отлично. Ну, все нормально по цій машині, все працює. Ну і вибір у нас є. Для порівняння альтернативи є Volvo V п'ятдесят, Ford Focus, Opel Zafira і там далі Шкода Octavia. Є з чим порівняти. А на цьому закінчую перегляд, друзі. І до зустрічі. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять.